В Україні триває міжнародний збройний конфлікт і розпалює його Росія. З такою заявою виступила одна з найвпливовіших правозахисних організацій світу. Супутникові знімки доводять, російська техніка та війська воюють в Україні, а Кремль всіляко підтримує сепаратистів на Сході, стверджують в Амнесті Інтернешнл. Оприлюднив резонансну заяву найвищий посадовець Амнесті Інтернешнл. Напередодні її генеральний секретар вперше за 53 роки існування організації відвідав Київ. Після розмови з керівництвом України він вже сьогодні поїде до Москви.
We are the first major human rights organization to call this an international conflict.
Ми перша велика правозахисна організація, яка назвала цей конфлікт міжнародним.
And I should say that when Amnesty makes a statement, it's based on direct, on-the-ground evidence.
Коли Амнесті Інтернешнл робить подібні заяви, вони базуються виключно на прямих доказах.
We are independent, impartial, we are not anybody's bidding, so we speak truth to power.
Супутникові фото конфліктного регіону показують добре організовану мобілізацію важкої артилерії та озброєних угрупувань, озброєних так, що сепаратистські сили не могли б мати таке обладнання без підтримки Росії.
So certainly, I think newly acquired satellite images that we have from the Novoazovsk region is showing a very well-organized mobilization of artillery and armored units in a way that the separatist forces simply could not have done without the backing of Russia.
Так само очевидні докази, що російські танки курсують через кордон. З нашої точки зору, немає сумнівів, що Росія – сторона конфлікту.